Ну що ж, друзі, невже ми дочекались до того моменту, коли компанія R O G зрозуміла, що для успіху у них є все, окрім ціни. І, будь ласочка, ось вам монітор двадцять сім дюймів, два ка, сто вісімдесят герц у повному фарші за, увага, дванадцять з половиною тисяч гривень. Оце, я розумію, заявочка на успіх, і це дуже нетипова ситуація для бренду Republic of Gamers. Ну що ж, починаємо в анбоксинг. Тут в комплекті якийсь чохол. Тут такий чохол. Навіщо? Це ж монітор. Хм. Кабель DisplayPort, кабель живлення, кабель, е, інструкція, тобто ще інструкція і наклеєчки. R O G наклеєчки. Це ми любимо. H D M I, мабуть, зажали, хоча, може, і ні. Дуже обережно винимаємо. І тут у нас подставка металева, мені здається, дванадцять з половиною тисяч гривень. R O G, ви там що, з глузду з'їхали? Вона металева. За такі гроші, якщо чесно, я не пам'ятаю, щоб у когось були металеві елементи. Ну, в цьому сегменті моніторів. Більше кабелів не бачу, H D M I немає. Ну, на чомусь потрібно ж економити. Це ми переживемо. А тепер саме цікаве. Я все ще не можу зрозуміти, навіщо там сумочка. Ну, така, як пенальчик. О, ось він. Ось такий кра-, красень. двадцять сім дюймів, як я вже казав. Пластиковий корпус, ну це є норма, матовий екран, напівматовий. Ніякого R G B, тому що навіщо R G B на моніторі, я не розумію. Нам потрібно, щоб була мінімальна рамка, і ось тут це є яскравий, якісний екран, і це тут теж, теж присутнє, а R G B там позаду, навіщо за це переплачувати, незрозуміло. Ну і R O G зі мною, судячи зі всього, згодні. І ось, будь ласка, зробили ось таку красу. Ну що ж, підставочка Ані, вона таки а, пластикова, але всередині є металева частина, і вона робить цю підставку такою дуже важкою. І тут є фішечка, бачите, ось цей, ось цю прорізь. Це не просто так. Це береш свій смартфончик і ось так можеш його встановити і використовувати за будь-яких умов, там якусь інфу, там секундомер чи ще щось. Ну, дуже прикольна історія, я такого ще не бачив. І це мені подобається. А щоб була ще зарядка якась бездротова, то ще було б супер-пупер. Дуже вдале місце для смартфону, як на мене. І дуже важка нога.
І не просто так. Начебто монітор зробили, можна сказати, бюджетний по мірках R O G, але все на стилі. R O G тут прям так виглядає все, ну круто, круто. R O G — це преміум. І дуже добре, що цей преміум становиться більш доступний для більшості, ну, для більшої частини людей. Збирається все легко, під'єднали, скрутили в гвинт від руці, від руки. Беремо тепер наш монітор і під'єднаємо. Вуаля! А ось ножка дуже функціональна. По-перше, монітор може працювати як в стандартному режимі, так і в альбомному форматі. Зверху ноги є роз'єм, до якого можна під'єднати камеру чи будь-що інше. Я вам скажу так, я ось зараз кручусь вокруг цього монітору, і мені здається, що це буде бестселер за свої кошти. Зараз треба його включити, матриця I P S, можуть бути свої моментики, там засвіти і так далі. Подивимось, але як він виглядає і функціонал за такі кошти, кошти це дуже непогано. Монітор має такі інтерфейси: H D M I два нуль, DisplayPort один точка чотири, U S B Type-C з режимом DisplayPort, а також виход на навушники. Ще раз хочу повернутись до комплектації. Вона тут дуже цікава, тобто нестандартна. Тут є кабель живлення, а також кабель DisplayPort. Все, що нам потрібно. Але немає в комплекті H D M I кабелю. Замість нього є ось така ось сумочка пенал, у якої, я так розумію, можна хранити всі ці кабелі чи ще щось, що вам потрібно буде. Дуже надзвичайна історія, але H D M I кабель, як мені здається, з П К використовується не так часто, як DisplayPort. А він тут є. А ось сумочка — це приємний бонус. Матриця на даному монітору Fast I P S з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселів, з частотою оновлення сто вісімдесят герц, а також откликом в одну мілісекунду. За свій прайс тут дуже все гарно. Також є підтримка H D R чотириста. До речі, яскравість матриці складає триста п'ятдесят кандел на метр квадратний. Це не дуже багато, однак я не можу сказати, що мені не вистачає яскравості. Звісно, H D R працює по принципу вісім біт матриця плюс F S R, десять біт матриці — це зовсім інша цінова категорія. Є підтримка G-Sync, FreeSync, а також фірмова технологія від ASUS є M L B синхронізація. Вкупі всі ці параметри роблять картинку дуже швидкою. Я б сказав би, що вона взагалі не розпливається. Будь-які динамічні сцени виглядають дуже круто, а головне чітко. Стосовно якості зображення, інженери R O G кажуть, що цей монітор пройшов заводську калібровку зображення.
Я би не сказав, що вона ідеальна, на мій погляд, все ж таки монітор треба на свій погляд налаштовувати. Але дуже круто, що є можливість налаштовувати його, не використовуючи позаду всі ці стандартні кнопки, тому що це незручно. У R O G є дуже крутий додаток Display Widget Center, завдяки якому можна робити будь-які налаштування, не торкаючись цих стандартних кнопок. Тобто ви все можете робити, дивлячись на екран і клікає вашою мишею. Це дуже крута річ, мені дуже це подобається. Таким чином можна робити будь-які налаштування дуже комфортно. Взагалі я не зовсім розумію, як це працює. Ось, будь ласка, я можу крутити яскравість, тому що монітор не під'єднаний будь-яким ю ес бі кабелем, він під'єднаний до П К тільки за допомогою DisplayPort, і все це працює. Фантастика якась. По налаштуванням тут особисто нічого додати не можу. Все, все стандарти, як на всіх інших моніторах даного класу від даного бренду. Однак, повертаючись до якості зображення, то воно тут е, типічне для е, матриці Fast I P S. Якщо гарно відкалібрувати цю матрицю, то вона здатна відображати дуже якісне, дуже приємне, точніше сказати, для ваших очей зображення. I P S видає дуже яскраві кольори. Монітор здатний відображати дев'яносто сім відсотків кінематографічного колірного простору D C I P три та сто тридцять три відсотки простору S R G B. Але оскільки це I P S, то темні сцени виглядають не так ефектно, як би того хотілося би. Все це стандартна тема для будь-якого екрану I P S, але а, хочу додати, що я бачив і I P S, у яких темні сцени виглядають трішечки краще, ніж на цьому моніторі. Я б сказав би, що для хорорів це не самий е, найкращий вибір. По всім іншим параметрам тут все дуже і дуже непогано, але, повторюсь, треба матрицю все ж таки доналаштовувати. Ну а геймінг на цьому моніторі – сплошне задоволення. Для того він і створений, щоб радувати всіх геймерів. Більш за все, цей монітор розкривається в всіляких динамічних іграх. Це шутери, перегони, щось таке. А ось темні ігри, де багато темних сцен, хорори і так далі, грати можна, але вже буде не таке задоволення, як могло би бути, якщо б це була б о лед матриця. Я маю на увазі, що в цьому ціновому сегменті треба якось зважити, що потрібно більше. Бажаєте яскраві емоції, тобто динамічні, яскраві, світлі, як би мовити так, ігри, це Fast I P S, і ця модель монітору дуже добре тут буде працювати. Але якщо потрібно грати більше в якісь ігри темні, хорори чи щось таке, то тут Fast I P S не найкращий вибір, як би так мовити. Та ж сама V A-матриця в цьому ціновому сегменті буде краще для хорорів. Якщо все це підсумувати, на мій погляд, це один з найкращих моніторів, які ми бачили від компанії R O G. Це дуже приємний вибір. Виглядає цей монітор на дванадцять з десяти. Це просто фантастика. Функціонал один з найкращих в цьому класі завдяки цієї підставки, а також е, можливості Комфорту, точніше, в налаштуваннях. Якість зображення теж на рівні. Тут все конкурентно, як би так мовити. Тому я вважаю, що це один з найкращих моніторів, які ви можете придбати, тобто вибрати для себе на даний час. Друзі, ну а ще є дуже гарна пропозиція від компанії ASUS. Якщо ви придбали цей монітор чи іншу продукцію ASUS чи R O G, то ви маєте можливість отримати безкоштовно нову гру Dragon's Dogma два. Якщо ви придбали цей монітор або іншу продукцію ASUS чи R O G у період з тридцятого квітня по десяте червня, то ви маєте можливість перейти за посиланням в описі, заповнити там форму, відправити до ASUS і отримати безкоштовно Dragon's Dogma два. Заявки приймаються з чотирнадцятого травня по двадцять третє червня, тож не упусти можливість отримати дуже гарну гру абсолютно безкоштовно. Вся інфа є в описі, за посиланням в описі під цим відео. Особисто мені цей монітор дуже і дуже сподобався. Всі подробиці на дану модель ви знайдете в описі під цим відео. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас цікавий, а також корисний. Якщо так, то обов'язково прожимай свою царську вподобайку. А також не забувай підписатись на цей канал. Дуже дякую за вашу увагу. Хай щастить, друзі. Всім пока.